Це перший запуск системи для очищення провідної води у Слов'янську з двадцять четвертого лютого у приміщенні компанії «Аквасвіт». Робота з очищення води не проводилась.
На начало войны, естественно, все работники, которые здесь были на этом производстве, они все разъехались, производство закрылось, и в течение месяца, можно сказать, ее разобрали до состояния консервации.
Нині ж роботу відновили, втім тепер з новою місією. Питну воду будуть безкоштовно роздавати місцевим та військовим Збройних сил України.
На первой стадии э, происходит очистки, до очистки воды, умягчение, адсорбция, система обратного осмоса. Ну и можем показать, как э, заправляются баллоны. Происходит полоскание баллона.
Завдяки електролізу ми перевірили якість води водопровідної та тієї, яка пройшла фільтрацію.
Обычная водопроводная вода. Мы ее для сравнения, чтобы сравнить с э, очищенной. Это очищенная у нас вода. Электролиз.
Відбувається. Угу. Ось ця вода пройшла процес очистки, а ця вода тече у кранах мешканців Слов'янська. Бачимо, що вода з крану йде технічна, попри все добре, що вона є.
Не всегда в предельно допустимых нормах, до тысячи.
Міський водоканал робить все можливе, аби вода була, але, наголошую, обов'язково її кип'ятити для вживання. Подачу безкоштовної питної води реалізували спільно з Ротарі-клубом. Це яскравий приклад соціального проєкту, де задіяні ротарійці Слов'янська з українським дистриктом Ротарі Інтернешнл двадцять два тридцять два, які надали фінансування.
Було таке м, бажання ротарійців Слов'янська е, забезпечити питною водою наших мешканців, котрі зараз е, мешкають у, у місті. Відгукнувся з задоволенням підприємець, відгукнулись з не меншим ентузіазмом і робітники В Ц А, і голова В Ц А. І оце такий проєкт соціального партнерства між владою, підприємцями і громадськими організаціями.
Зокрема, воду будуть надавати для потреб соціальних їдалень, які запустили знову у Слов'янську з листопада.
В Слов'янську ми продовжили соціальне харчування на базі шкіл. Це у нас сьома школа, двадцята школа, вісімнадцята, шістнадцята і п'ятнадцята. Харчування проводиться для соціально незахищених верств населення.
Е, Сьогодні ми знаходимося зараз на подвір'ї, де у нас м, обговорювалось питання, е, щоб е, безкоштовно на школи ще доставляти воду очищену, і жителі, які приходять на харчування, могли набрати і води безкоштовно, повторюю.
У планах реалізація проєкту до вересня дві тисячі двадцять третього року.